Сьогодні у нас на огляді ось такі крутезні столики. Ми нещодавно їх отримали. Широкий асортимент. Більш детальніше переходіть на сайт та обирайте. Як ви бачите, в розкладеному вигляді ось так він виглядає. Це у нас чорний, я розкладаю сірий колір. Вони достатньо легко розкладаються, просто, як то кажуть, одним рухом руки. Розкладаються тільки ніжки і все. І столик у вас готовий. Виправляєте ось тут, щоб міцно стояло. Корпус у нас є повністю металічний. Стільничка у нас складається з МДФ. У розкладеному вигляді наші столики 80 на 60 та на 59 см висоти, а у складеному 80 на 60 і 5,5 см, що займає мало місця та зручно транспортувати з собою. Отож, друзі, туристичний сезон ще триває, і в більшості він буде тривати ще до жовтня місяця. Тому обов'язково переходьте до нас на сайт, обирайте трендові туристичні товари по супер гарним цінам.